Я хотіла генерала Мурзу на хвилинку.
Кого? Хто ви?
А ви хто?
Я? Я полковник Бандура.
Той самий ідіот, про якого генерал Мурза розповідав мені стільки смішних історій. Просто.
Вибачте, це.
Привіт усім! Мене звуть Наталя Музичко. Я акторка, телеведуча і входжу до складу журі конкурсу «Качова п'ятірка».
НаталяМузичко – актриса, модель, теле- та радіоведуча. Її творча кар'єра почалась одразу після закінчення педагогічного університету імені Драгоманова. Юна та активна Наталя одразу почала пробувати себе у якості моделі та радіоведучої на естонських радіостанціях. На той час вона перебувала у Талліні. В нульових вона повертається в Україну, де починає себе пробувати в якості акторки кіно.
І тоді ми.
І тоді ми зробимо те, що мали зробити на випускному.
Добре відомі глядачам теле- та кінострічки «Повернення Мухтара», «Шлях крізь сніги», «Ніщо не відбувається двічі», «Красота потребує жертв», «Хованки», «Близько до серця», «Виховання почуттів», інтернет-проект «Хостел» і, звичайно ж, «Реальна містика» приносять акторці неабияку відомість і популярність. І попереду в Наталі багато нових планів і проєктів. А сьогодні ми раді вітати Наталю у складі журі нашого конкурсу.
Друзі мої, я запрошую вас прийняти участь в цьому конкурсі. Адже саме такі заходи дають можливість не тільки продемонструвати власні таланти, а ще й дають змогу отримати багато нових знайомств, нових контактів, що, безперечно, допомагає в подальшому творчому житті будь-якому початківцю. Що там казати, і професіоналам також. В свою чергу я буду дуже рада зустріти в цьому конкурсі по-справжньому яскравих артистів. Ну, в першу чергу, звісно, серед акторів. І, можливо, в майбутньому у нас з'явиться з вами можливість дружити та співпрацювати. При цьому із задоволенням я поділюся враженнями стосовно талантів всіх учасників конкурсу. Ну, звісно, надам свої рекомендації та поради. Я впевнена, що наша зустріч однозначно надасть певної користі всім нам. Тому, шановні мої творчі особистості, ще раз запрошую вас до участі в цьому заході. Бажаю успіхів та перемоги кожному з вас. До скорої зустрічі в ефірі конкурсної програми «Качова п'ятірка».